Весняне дежавю, мабуть, подумали ви, коли подивилися на команди, на пару команд, які зараз будуть грати у Хмельницькому на стадіоні Поділля. Але це не так. Так, Поділля, Калуш ми вже бачили у цьому дві тисячі дев'ятнадцятому році і подивимось на поєдинок цей ще раз. Але вже в рамках третього кола чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, це група А. Артем Гайдаш, номер десятий, є подача у штрафний, і там нокаут відправляють когось з гравців хмельницької команди, але атака триває, є удар по воротах.
Склади граючої сторони команд.
Стріляє Савошко по воротах, дуже небезпечно, але м'яч все-таки вище пролітає.
Наші гості команди Калуш Вінницька область та Олександр Михайлюк, Черкаська область.
На куту штрафного майданчика є подача у штрафний, м'яч долітає до Ліповуза, ні, Кохман все-таки змахує м'яч.
Четвертий арбітр Михайло Байдюк, місто Чернівці.
Каверін назад віддає, і удар по воротах від Муляра. Заблокована ця спроба, може бути добивання. Каверін у штрафному, він прострілює, і Веремієнко друге рятує свою команду цього Гайдаша, підхоплення знову ж таки від Андрія Матушевський.
Спостерігач арбітражу Василь Маковій.
Калуш розганяє свою атаку, є передача на Лебедя, той зупиняється, послизнувся, грається, є подача у штрафний, грає Нестеренко на виході, а далі вдається все-таки відбитися хмельничанам. І там на перехопленні. Сивка. Неточну передачу віддає, Каверин користується цим, буде бити Віталій, удар вище. Позом, але знову ж таки це була ігрова боротьба, просто ну так сталося, тому аут, а не штрафний. Музичук, ще один хороший прохід, ще один хороший прохід Олександра, він зберігає м'яч, прострілює, але просто в руки. Переведення на Лебедя на лівий фланг. Той отримує м'яча, прокидає собі на хідну граць, то не потрібно чіпати зараз суперника. І пенальті ставить арбітр. Ну, відверто дуже Владислав насправді чіпляв зараз Лебедя. Але де це було, друзі? Це було до штрафного майданчика. Перший дотик був до штрафного майданчика. І один нуль. На тридцять другій хвилині Тарас Сивка відкриває рахунок у нашій грі. Калуш попереду. Те, що Гресь е, чіпляв суперника за шию, це сто відсотків, але знову ж таки трошки в іншому місці. Є подача у штрафний майданчик, не долітає все-таки він до Ліповуза, який знову ж таки найдальше з гравців Поділля під час стандарту розташовувався. А зараз немає офсайду у Воловика. Олександр прострілює, відбивається тут гості в останній момент. Атака Калуша, Савошко її розганяє, він може бігти дуже швидко і дуже довго насправді. І бити він також вміє, але цього разу вище м'яч летить. Подача від Савошка.
На першого гравця, до першого гравця, який стояв, м'яч долітає. А зараз удар від Кохмана вище. М'яч летить майданчик. Але ні, Гладкий відкривається, отримує передачу, повертає на Гриця, Влад подає. І тут Музичук розвертається, завдає удару. Ствір. Пішла подача у штрафний майданчик, Нестеренко на півпозиції. Зараз все від Єгора. Він думав йти на вихід, але бачив, що не дістанеться м'яча. І програв зараз Воловик верхову дуель супернику. Не, не встиг трішки раніше відкритися, так би мовити, Морговський. Ян зараз м'ячем просить Каверин. Є передача на нього і отримає Гуда. Каверин прострілює, виходить на цей м'яч Гладкий. Далі боротьба триває. Відкидання назад і не дають можливість завдати удару Гайдешу. А тут що? Гостей. Є подача у штрафний майданчик, але є перехоплення і все-таки удар завершальний був від Лебедя. Перехоплення у центрі. Хорольський на Савошка. Володимир обігає Каверіна і далі рухається по правому флангу. Каверин повертається. Йому також не можна порушувати правила. Є прострільна передача і Нестеренко зараз тягне. Після удару Сергія Кисленка. Савошка ідеально викладав, здавалося б, на ногу. Ну, давайте подивимося ще раз за цим прострілом, що все-таки там захисник заблокував. Ну і Бабак фактично на одній лінії зараз з Гладким розташовується. Все-таки нижчий удар по воротах, рикошет. Ні, не від гравця подвий. Але це штрафний. І був тут удар по воротах. Савошко влучив йому м'яч у голову. Це Лебедь був, перепрошую, знову ж таки. А тут який підкат. І ще одна жовта. Це Гресь? Ну, якщо це Гресь, то це вилучення. Так і є, це Владислав Гресь. І є сигнал арбітра. Це удар прямий по воротах, Нестеренко тягне. І далі Музичук відбиває. Лебедь відкидає назад на Поручинського. Ще одна подача у штрафний майданчик. І Нестеренко забирає м'яч, і там фол. Поля. Танчин з'явиться у гостей. Це друга заміна. Перша була в першому таймі. Вимушена подача у штрафний. Нестеренко знову ж таки не, невчасно виходить. Він або спі... Савошко. Відбирають з кількістю зараз хмельничани цей м'яч, але вийти не можуть в атаку. Сивко штрафного майданчику, він малює зараз одинадцятиметровий і отримує жовту за симуляцію. Сивка на сімдесят сьомий попереджений у Калуша. Це друга жовта картка для гостей. Когось з флангових півзахисників. Танчин. Невгамовний після виходу на поле. Проривається у штрафний майданчик, віддає передачу. Удар і вибачає зараз нас гості. Це Савошко. Це Савошко міг робити зараз рахунок два нуль.
Правда, вибив невдало. Ліповуз, переведення на Каверіна. Поділля в атаці на останніх хвилинах. Є передача на Воловика. Той далі йде, падає і... І це буде жовта за симуляцію чи що? Ні, там навіть не жовта за симуляцію, там в підкаті Воловик е, сфолив. То собі дуже добре прокинув насправді. Ну, Воловик, ну що, вийде, що в хмельницької команди одна атака? Ні. Вистачило часу для того лише, аби м'яч перехопити. І Калуш бере реванш у Хмельницькому за поразку у вісімнадцятому турі. У двадцятому калуська команда мінімально грає, обіграє Поділля на виїзді. Тарас Сивка на тридцять другій хвилині реалізував пенальті.